Прокол? Мікропрокол? Не проблема. Тимчасова допомога для П В Х. Усуньте пошкодження за хвилину. Самоклейка для П В Х – ідеальний спосіб швидкого ремонту без клею та інструментів. Підготовка. Якщо у вас пошкоджено надувний елемент, спустіть повітря. Позначте місце пошкодження маркером. Очистіть і знежирте ділянку. Увага! Не перезволожуйте поверхню і не тріть її занадто сильно, це може розмити принт. Кроки ремонту. Перший крок – підготовка латки. Зрізаємо гострі краї. Другий крок – зніміть захисний шар. Третій крок – прикладіть латку і щільно розгладьте, видаливши повітря, воду. Готово. Увага! Для велюрової поверхні. Зволожте пошкоджену ділянку знежирювачем, зніміть флок і зробіть поверхню гладкою. Для басейну не зливаючи води. Прокол на дні клейте під водою. Прокол на стінці можна всередині або зовні. Для надійності з обох сторін. Залишилися питання? Наш консультант на зв'язку двадцять чотири на сім завжди поруч, щоб допомогти. Знайдіть на етикетці Q R-код, відкрийте і крок за кроком відновіть свій виріб.